Найбожевільніша риболовля у світі відбувається один раз на рік на озері Онтого, що в африканській країні Малі. У цій країні це жахливе видовище є лише ритуалом, адже в період посухи водоймище залишається повним риби невеликих сомів. Протягом усього року рибу в водоймищі ловити взагалі заборонено. Однак настає той день, коли всі збираються і за сигналом, ніби божевільні, вирушають у воду, щоб ловити рибу мало не голими руками у каламутній воді озера. Упійману рибу складають до сумки на поясі або тримають в зубах. З першого погляду складається враження, що люди збожеволіли від голоду, але насправді це священний ритуал, який старійшини місцевих племен дозволяють проводити один день на рік, а якщо бути точніше, близько двох хвилин, бо інакше такий великий натовп людей не залишив би в озері жодного сома. Після ритуалу весь улов чесно ділиться між селами і всі розходяться по домівках до наступного року. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.